Сьогодні у програмі державний секретар США назвав прийняті Верховною Радою закони антидемократичними. Україна втратила сотні мільйонів доларів західних інвестицій, стверджує президент Українсько-американської ділової ради. Барак Обама оголосив, як реформуватиме систему стеження та збору інформації американськими спецслужбами. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Державний секретар США Джон Керрі назвав вчорашнє голосування в Україні антидемократичним і таким, що суперечить нормам О Б С Є та Євросоюзу.
I do want to say one word quickly about the events that took place yesterday in Ukraine.
Скажу про ситуацію в Україні. Законодавство, яке проштовхнули через Раду без прозорості та політичної відповідальності, порушує норми О Б С Є та Є С.
Uh, the legislation that was ran through the Rada without uh, transparency and accountability violates all the norms of the O S C E and the E U.
Ми глибоко переконані, що народ України хоче приєднатись, хоче бути пов'язаним з Європою і хоче повернути у цьому напрямку.
Uh, we believe deeply that the people of Ukraine want to affiliate and want to be associated with Europe, and they want to turn in that direction.
А кроки, які були зроблені вчора, є антидемократичними, вони хибні, вони відбирають у народу України його право та його шанс на майбутнє.
And the steps that were taken yesterday are anti-democratic, uh, they're wrong, they are, they are taking from the people of Ukraine uh, their choice and their opportunity for the future.
Тому ми будемо і далі слідкувати за цією проблемою. Але такий антидемократичний маневр викликає велике занепокоєння і має турбувати кожну націю, яка хоче бачити народ України здатним не лише виражати свої побажання, але й бачити їх втілення через політичний процес.
Uh, we will continue to stay focused on this issue, uh, but this kind of anti-democratic maneuver.
Міжнародна організація Transparency International, яка досліджує стан корупції у світі, заявила, що прийняті напередодні Верховною Радою закони перетворюють Україну на диктатуру. Організація закликала міжнародну спільноту допомогти зупинити репресії в Україні. Подібну думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив і директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко, який вважає, що українська влада оголосила суспільству війну.
Вразило те, наскільки брутально було ухвалено в обхід всіх процедур, без реального підрахунку голосів тих, хто голосував. Було ухвалено один законодавчий акт, який перекреслив десятиліття законодавчої роботи над базовими правами і свободами громадян. Тобто, фактично, всі суспільно значущі сектори, де роками здійснювалася робота по забезпеченню права на свободу мирних зібрань, права на свободу ЗМІ, право на доступ до публічної інформації, право на організації громадські, на їхню діяльність, Все це дуже довго вибудовувалося, але все було перекреслено за кілька секунд голосування, яке навіть коли ніхто не рахував цих голосів. Тому, от, власне, ця блисковічність вражає, вона свідчить про те, що влада йде на прямий конфлікт зі суспільством. Влада вже не приховує того, що вона робить якісь реверанси до європейської інтеграції, що вона поважає громадянське суспільство, що вона начебто поважає свободу ЗМІ. Просто ці маски скинуті. Тобто влада демонстративно засвідчує своє намагання воювати із власним суспільством. І це найбільша проблема, тому що те, чого суспільство очікувало, це діалог, це врегулювання того гострого, безпрецедентно гострого політично-суспільного конфлікту, який зараз є, врегулювання якого неможливо без, без діалогу і пошуку компромісів. Замість цього ми бачимо намагання нав'язати суспільству війну.
Активісти Євромайдану вважають, що прийняті в четвер Верховною Радою норми спрямовані конкретно проти них. Попри це, вони обіцяють не припиняти свою діяльність.
Ті закони, які були прийняті нещодавно в Верховній Раді, половина з них виписана спеціально під автомайдан. Чітко під нас. Ми розуміємо, що вони абсурдні, ми розуміємо, що вони кумедні, що кожна сільська свадьба тепер буде конфісковуватися автівки. Ми розуміємо, що дитячий квадрокоптер – це є державна загроза. Це є абсурд. Обговорювати це серйозно неможливо.
Автомайданівці – це не ті люди, яких можна чимось залякати. Ні, автомайданівці, вони будуть продовжувати. Але як, в якій кількості, в якій якості, як це буде, ми будемо дивитись, що, що відбудеться, чи буде такий дійсно опублікований та вступить в силу закон чи, чи ні, від цього залежать наші подальші дії.
Американські підприємці, які інвестували в Україну, також стурбовані розвитком ситуації. За словами президента Американсько-української ділової ради, зрив підписання угод про асоціацію та вільну торгівлю з Є С також призвів до призупинення процесу багатомільйонних інвестицій в Україну. Вважаючи рішення українського уряду помилковим і навіть фатальним, Морган Вільямс водночас вважає, що Є С та Ем Ве Ф, не запропонувавши Україні реального фінансового пакету, також частково винні у тому, що український уряд розвернувся до Росії. З ним розмовляла Мирослава Гонгадзе.
Being eroded.
Президент американсько-української бізнес-ради каже, що бізнесмени розчаровані тим, що українська влада різко розвернулась від європейської інтеграції. Це, з точки зору Моргана Вільямса, позбавило Україну мільярдних інвестицій.
Several hundred million dollar deals that uh, were about to be finished, and if that association agreement had been signed, they would have been finished, and there would have been a high level inflow of investment in Ukraine, but all of that was put on hold.
Ми знаємо про декілька проєктів на сотні мільйонів доларів, які були готові втілитись, якби угоди про асоціацію та вільну торгівлю з Є С були підписані. Рішення українського уряду було сюрпризом та зривом планів про великі інвестиції в Україну. Бізнес-громада була шокована рішенням українського уряду і дуже стурбована, що відбувається в Україні останнім часом, стурбована перспективами економічної стабільності України.
So the business community uh, was very shocked by that. Uh, they've been very concerned about what's been happening since, about the economic stability of Ukraine, and also about the fact that Ukraine has decided not to have a balanced approach with the international community to solving their economic problems, and that they've almost just turned to one donor uh, or lender uh, to, to temporarily solve their problems.
Стурбовано, що уряд не вибрав більш прозорого, збалансованого підходу у відносинах з міжнародною спільнотою для вирішення економічних проблем і повернувся до одного донора, чи точніше кредитора Росії, аби тимчасово вирішити економічні проблеми.
За словами Моргана Вільямса, більшість інвесторів відклали свої плани інвестувати в Україну. Водночас він зазначає, що бізнес-громада хотіла б, щоб Сполучені Штати та Європейський Союз приготували серйозний план економічної допомоги Україні.
From what I understand, you know, the Vilnius Agreement came very close, even after what the Ukraine government did.
Наскільки я знаю, український уряд був надзвичайно близький до підписання угод з Є С.
But the thing that broke it, as far as we know, is there was no real financial package except I M F on the other side.
Але ні Міжнародний валютний фонд, ні Є С не запропонували реального фінансового пакету допомоги. Україна була цим надзвичайно стурбована.
And Ukraine, I think, got uh, very concerned about that financial part of the E U agreement.
Гроші потрібні були терміново. Я знаю, що лист від Ем Ве Еф напередодні про небажання спрощувати умови надання кредиту був шоком для українського уряду.
And then there was some a lot of phony statistics run around about what it would cost Ukraine.
Була певна паніка останні декілька днів напередодні Вільнюсу щодо фінансової сторони угоди з Є С.
Most of those were not anywhere near reality. So I do think the business community thinks that the financial package and the lack of uh, a real strong response from the West for a financial package uh, was the final blow to the agreement.
Бізнес-громада переконана, що відсутність серйозного фінансового пакету з боку Заходу була останнім цвяхом у домовину угоди з Європейським Союзом.
Сьогодні, за словами Моргана Вільямса, бізнес-громада зацікавлена у більш серйозних підходах Заходу до ситуації в Україні. За його словами, введення санкцій чи серйозний фінансовий пакет з боку Заходу міг би зрушити ситуацію в позитивному напрямку. Важливо одне – західні уряди справді мають зрозуміти, що Україна не може самостійно впоратись з тиском Росії, а українцям важко самостійно втримати свою країну від скочування до диктатури і перетворення країни на сателіт Росії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. А далі стисло про інші головні події дня у світі.
From day one when I took this office, provided uh, access.
Уряд Сполучених Штатів оприлюднив короткий виклад угоди, яку було досягнуто з Іраном у справі обмеження його ядерної програми. У документі подано графік інспекцій іранських об'єктів представниками МАГАТЕ, а також подано деталі пом'якшення санкцій щодо Ірану. Угода укладена на шість місяців.
Сирія передала Росії план сирійського уряду щодо припинення вогню в Алеппо та висловила готовність здійснити обмін полоненими з повстанцями. Такими є результати переговорів між Сирією та Росією напередодні мирної конференції «Женева-два». Москва висловила незадоволення підходом до цієї зустрічі сирійської опозиції, яка поки не визначилася, чи візьме участь у конференції. У четвер державний секретар США Джон Керрі заявив, що переговори «Женева-два» є найкращою нагодою для опозиції досягнути мети сирійського народу. У результаті вибуху бомби під час антиурядової демонстрації у Таїланді поранення отримали щонайменше двадцять вісім людей. Серед них і лідер опозиції Сутеп Тауксубан. Дещо раніше опозиція заявила про кілька випадків обстрілів протестувальників з автомобілів і звинуватила у провокаціях уряд. Попри тиск опозиції, прем'єр-міністр відмовляється подати у відставку і наполягає на проведенні дострокових парламентських виборів за два тижні. Соня Ганді, представниця найвідомішої в Індії політичної династії і голова правлячої партії Індійський національний конгрес, заявила, що її син Рауль не буде висуватися на посаду прем'єр-міністра країни на наступних виборах. Теперішній прем'єр Манмохан Сінгх, якому виповнюється вісімдесят один рік, після завершення другого терміну на посаді іде на пенсію. Індійський національний конгрес значно випереджає опозицію у рейтингу, і її висуванець майже гарантовано стане наступним прем'єром. В Афганістані історичне призначення. Вперше начальником відділу поліції стала жінка. п'ятдесятирічна Джаміла Баяс, мати п'ятьох дітей, була призначена керівником відділку поліції урядового району Кабула, де розташована резиденція президента, Центральний банк та чимало міністерств. Сполучені Штати будуть менше стежити за телефонними розмовами та електронною перепискою американців та іноземних громадян. У п'ятницю президент США Барак Обама оголосив план змін у роботі Агентства національної безпеки. Вже від сьогодні розвідники зможуть збирати дані про телефонні розмови лише двох людей у ланцюгу осіб, які якимось чином пересікалися із тими, кого підозрюють у тероризмі. Раніше дозволялося слідкувати за трьома. Наступним кроком стане новий підхід до збору та зберігання метаданих, інформації про місце, час та тривалість телефонних розмов. Відповідні рекомендації вже готуються до розгляду. Реформа, на погляд Обами, повинна запевнити американців, що їх права на приватність захищені, але одночасно уряд матиме відповідні засоби для боротьби з тероризмом. Проведення реформи А Н Б стало пріоритетом адміністрації Обами після того, як Едвард Сноуден оприлюднив інформацію про масштабну кампанію стеження уряду США. За останні півроку громадськість дізналася чимало про технології, які застосовує сучасна розвідка. Детальніше про це далі Олексій Кузьменко.
В Агентстві національної безпеки США наполягають, збір особистих даних допомагає боротися з терористами. Реформа від Обами потрібна, щоб заспокоїти критиків, які розвідникам не вірять і впевнені, що глобальна прослушка – це втручання в особисте життя. Американські спецслужби слухають не лише співгромадян. В усьому світі близько ста тисяч комп'ютерів інфіковані спеціальними вірусами А Н Б, які дозволяють отримувати доступ до комп'ютерів та редагувати розміщені на них дані, навіть коли комп'ютери знеструмлено. А Н Б та розвідники інших країн також володіють найсучаснішими технологіями перехоплення інформації, розповідає Джеймс Ендрю Льюіс з Центру міжнародних та стратегічних досліджень.
That when you type on the keyboard, it emits a little electronic signal, very faint.
Коли ви набираєте текст на клавіатурі, вона дає слабенький електронний сигнал.
Um, it's possible to collect that signal.
Його можна перехоплювати. Це робимо ми, роблять і росіяни, і ще чимало країн.
Uh, we do it, the Russians do it. Um, lots of countries can do this.
І щоб робити це, не треба бути поруч.
I know, for example, in the Russian case, they at one point were uh, collecting uh, the radiation from the keyboard off of the windows of the American embassy.
Росіяни, наприклад, знімали сигнал з клавіатури з вікна посольства США. Ви можете чути про фальшиве каміння. Шпигуни його використовують уже десятками років. Уявімо, що ви у такий камінь вмонтуєте дуже чутливий передатчик.
Uh, a lot of people are familiar with the fake rock that they probably keep their house clean.
Тепер кидаємо цю каменюку поближче до, наприклад, іранського ядерного об'єкту, не під'єднаного до інтернету.
For uh, decades, intelligence agencies have been using fake rocks. Suppose you could build a really sensitive receptor, and it would be about this big.
І за допомогою нашої каменюки ви маєте доступ до їх закритої мережі.
Про заборону цієї технології мова не йде. Найбільше, на що поки зважився уряд США, почати розмову про передачу зібраних з телефонів американців та їх комп'ютерів даних від А Н Б комусь іншому. Після цього спецслужбам знадобиться ордер для доступу до даних.
The phone companies already have the metadata.
Телефонні компанії уже володіють метаданими, інформацією про переговори.
Metadata, despite all the noise, is basically your phone bill.
Фактично йдеться про інформацію, яку ми отримуємо з телефонним рахунком, хто, куди і скільки разів дзвонив.
So they've got it, and N S A could get it from them with a warrant anytime they wanted. N S A doesn't need to hold it, and the phone companies already have it.
У них вона є, а А Н Б може отримувати її, маючи на руках ордер, рішення суду.
Така реформа мало кого задовольнить. Юрист Майкл Сасман пояснює, компанії-провайдери побоюються, що за надання метаданих А Н Б на них подаватимуть до суду.
So an insurance company could issue a subpoena, there could be a court order in a divorce case, all of the, all the other reasons that people want phone company records, there are that many more records for them to request.
Повістку може виписати і страхова компанія, може бути рішення суду у справі про розлучення. Багато є причин, через які люди хочуть мати доступ до даних компаній зв'язку.
Критики Агентства національної безпеки також не задоволені ідеєю просто передати прослушку іншим. Президент Вашингтонського центру демократії та технологій Леслі Гарріс каже, що будь-який збір інформації будь-ким є втручанням у особистий простір.
And certainly moving that data uh, to telephone companies or some third party doesn't fix the concerns about risk.
Наші побоювання не зникнуть через те, що тепер наші дані будуть не в уряді, а в у приватній компанії. Якщо питання лише в тому, де зберігати цю інформацію, значить, президент не розуміє, про що йдеться.
But if the whole focus is on where the data is held, then I, then I think
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися Час-Тайм. На все добре.